Росія готує провокацію на хімічному заводі «Кримський титан» у тимчасово окупованому Криму. За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, окупанти вже завезли на територію заводу вибухівку. Ймовірний вибух може призвести до смертельної небезпеки багатьох регіонів України і Туреччини.
Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу. Ми продовжуємо фіксувати дії російських терористів. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний моніторинг ситуації та готові оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виникнути.
В Херсонській обласній військовій адміністрації також опублікували пам'ятку, як діяти у випадку хімічної небезпеки. Її ви можете бачити на екранах. Раптом ви опинитеся в осередку зараження, необхідно заплющити очі та затамувати подих, закутатися у верхній одяг і дихати крізь нього. Можна змочити водою також його. І варто також слід спробувати визначити напрямок вітру і виходити із зони зараження в бік, який перпендикулярний вітру. При виявленні будь-якого виду зараження негайно телефонувати 101.